Та ти шо? Та ти шо? Подиви, реально відображається, ще й рухається. На цю розробку по-любому мільйон доларів витратили. А, заяць.
Oh. I have no reason to leave the camp that way.
Ніхера собі заяць мощний, блін. Боже, хлопці. Що, дитячий садок чи що, ви когось хочете цим налякати? Привіт, вітаю вас на каналі naiPlay. Сьогодні у нас Tatari The Arrival. Arrival переводиться як прибуття, Tatari... Перекладач перевів Tatari, але я сумніваюся, що це воно так. Не знаю, не знаю. Щось там писали про штучний інтелект. До речі, наявність української мови дуже приємно вразила. Ну, реально не чекав, типу, я просто зазвичай...
What a strange case. If I hadn't read it, I wouldn't believe it. These disappearance cases are so far apart from each other.
Ці випадки зникнення стали так далеко один від одного.
Each missing person has nothing in common with the previous.
У всіх зникнень немає жодного зв'язку між собою.
Is it a coincidence, or is someone responsible for these acts?
Це лише збіг обставин, чи хтось все ж таки стоїть за цим зникненням? Для тих, хто не вміє читати. Чисто озвучу. Давайте. Ні, нормально поки. Поки нормально.
Did he leave without his shoes?
Він що, пішов босоніж? Ну, коротше, чисто класична штука. О! Та ти що? Та ти що? Подиви, реально відображається, ще й рухається. На цю розробку по-любому мільйон доларів витратили. Або просто два китайські студенти одну ніч не поспали. Ну, нічого страшного. Пробуємо. Так, ліхтарик, ключі від машини, сумка. Сумка є. Нашу йому сумку, він в спортзал збирається поїхати по дорозі, чи що? Так, сумка є. Книга. І почитати. Типу, я так розумію, він їде в спортзал, потім в бібліотеку. Телефон. Телефон занести, рахунок поповнити, купити цю карточку на п'ятдесят гривень. Ключі від машини, ну що все десь тут. І ліхтар. Так. М-м-м. Так, а що, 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 що то я не бачу? Ага, ще може щось тут бути. Трошки з затримкою, звичайно, рухається, але рухається, блін, це вже приємно. Так. Все, далі серйозно за справу. Кохви не берем? Не берем. Ем... Я не знаю. А, а немає якогось? Я вже по привичці просто зараз Dying Light другий граю, і там к'юшку нажимаєш, підсвічуються всі об'єкти, з якими можна взаємодіяти. Я вже по привичці ходжу, к'юшку тикаю, коли не можу щось знайти. Так. Тепер спокійно треба все переглянути. Ага, от можна відкрити. Ага, можна відкривати. Ну тоді, напевно, що швидше всього. А тут не можна відкривати.
Єсть. Нічого собі. Кожен, напевно, що у цім. Кожен у себе вдома тримає такий великий ліхтар. Звичайно, у цього хоча б батарейки не сідають, це вже дуже приємно. Але, ну і швидше всього ключі, або якщо... Блін, дивно. Е, от ті місця, де людина би нормально тримала ключі, їх там нема. А, от вони. <laughs> Ні, ладно, це нормально. Я їх просто не побачив, але місце хороше. Все, можемо виходити.
I got everything I want. Time to get going.
Я взяв все, що треба, час вирушати. Трошки затримки. Але я ще просто по-англійськи паралельно послухав. О, ліс.
I have no job going there.
Чисто ти на двох машинах їхав, чи що? Так. Це більше на Ford Focus похоже. Но загалом формою мені схоже більше на якесь Chevrolet Aveo. Але іменно морда на Ford Focus. Ну, то гольфік, стопроцентний. Погнали.
Rikiya Yamaguchi. Spot twenty-three is crossed out. Akio Matsumoto is now at spot twenty-three. Great, that's me. I will stay in the same spot as the missing person. Maybe that will help me to figure out faster what happened here.
М, Я просто не розумію, це...
I don't think there is anyone inside. The door is locked. Where is the manager?
Ну, чесно, коли ти можеш все пере...
I think it is empty.
перекладати і повністю все розумієш, про що йде мова, ну якось трошки другими красками граю. Того, що ти спочатку такий дивишся, типу, от нічого не розумієш, і от нема того смаку. А так ти вже все розумієш спокійно собі. А, ми можемо сюди піти. Ну, двері закриті, все, колокольчик не допомагає.
I should get my bags from the car.
Ага, добре, добре, добре. Обов'язково. Ну ти все ж таки приїхав на... Хай це буде Ford Focus. Так і заїхав в спортзал. М-м-м-м. Ні, так тихенько в лісі, спокійно, поки навіть не страшно. Звичайно, сюжет старий як світ. У нас ми детектив, який розслідує незрозумілі е, випадки, коли люди пропадають безвісти.
That's spot twenty-four. I am close.
Ага, ага. Тобто, я думав, то наш, наша будівля, а це нам треба йти до цього. От двадцять третє. Йдемо сюди. Нормально. Я думав, буде якась лю... пацан собі зняв людську дачу.
It's getting late. I should find some firewood before it gets too dark.
Ну, зазвичай люди шукають дрова вчасно. Та дров тобі мало би стати, я не знаю, в чому твоя проблема. Коли...
I have no reason to leave the camp that way.
А куди йти? Я не розумію, що дрова на, на території шукати чи що? Ну тут якісь дрова є. Так, давайте ми перше подивимося, що у нас є. Я не розумію нічого. Чи й темно так? Тут трошки гаму. Щось азерті, не розумію. Так. М-м- Коротше.
These should be enough for the night.
Якби цей чоловік не коментував кожен рух. Запальничка. А ти брав запальничку чи ні?
I need my lighter. It should be in my backpack.
Окей. Ні, це добре, добре. Я так розумію, вони нас якихось основ вчать. Типу базам чисто. До того, що бачу, тут все не так просто, якщо можна е- порпатися в рюкзаках і там крафтити. Може можна, може ні. Знаєш, трошки складніше буде, ніж здається на перший погляд. О, зараз.
What is that? I should check it out.
Що з тим? Чисто, чисто, знаєте, дивишся, коли розумієш, що по-любому хтось їбеться в кущах. Ви хоч би зробили у нормальних кущах.
It's too dark. I can't see over there. I should get my lantern.
Так. Моменто. За... Отак. Єсть. Так. Що там? А, заяць.
Oh. I have no reason to leave the camp that way.
Ніхера собі заяць мощний, блін. Чисто кущ, блін. Я не знаю, що він з тим кущом робив, блін, що аж так жорстко той трусило кущ.
Hmm. Weird, the fire is out. How did that happen? Maybe the wind? Now I will need a few fresh pieces of firewood.
Так, пробуємо.
What was that?
Дивно, дивно, дивно. Ще поки не страшно, але дивно. Так, ну блін, або криль. Це шпіон. Просто заяць шпіон. Його підіслали, щоб відволікти увагу, він вже диверсії мені тут робить. Затушив вогонь і все таке. Але...
А, а, а що робити далі? Книгу читати? Що?
I have no reason to leave the camp that way.
А, ключ.
What's this? An old key. Some poor camper may be looking for it.
Я просто розумію, наскільки зараз нам сильно пощастило.
I will keep it, to return it to the manager in the morning.
Ого, який добропорядочний.
I need to sleep well, if I want to be at my best tomorrow.
О, починається. А, ні, стоп, я думаю, це вже нас сюди телепортувало. Чисто наскільки сильно нам повезло, що я побачив цей ключ, тому що він на темній дошці, темний ключ, його взагалі не видно. Галюцинації вже нікого не здивують. Вони, до речі, блін, ну то вже скільки хорорів переграв, і ти розумієш, настільки вони всі похожі, що капець. Обично, коли ми їдемо з пацанами на дачу, блін, і беремо десять літрів самогонки, коли встаєш, от приблизно такі самі галюни, там фонарі двояться, трояться і все в цьому дусі. Але ж вроді чоловік на спорті, там навіть нічого не пив, чисто книжечку почитав, все таке. Буде в кінці якийсь монстр чи ні? Чи просто... Е... Ж давайте, блін, без цих загадок китайських просто, де... Дайте мене просто, покажіть мені скрімери, на я налякаюся. І спокійно, блін, піду відчищати свої штани. Того, що, блін, зараз якісь загадки, що ти сидиш, голова і так кипить, а ще якось... Лялька. Нормально, нормально. Без загадок. Повезло. Ой. Щось от лякатись сьогодні я точно не налаштований.
What was that? What a strange dream.
Я думаю, сон ще не закінчений, друже. Або ти серед ночі встав? Хіба ці фонарі були? Ні, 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 ні.
I am sure these weren't there before I got to bed.
То треба йти в другу сторону в такий момент.
I have no reason to leave the camp that way.
Ой. Нормальні люди, якби коли встали і побачили, що щось не то, подумали би, що це в них... Що вони ще не встали і пішли би спати далі. Але так як... Оп, оп. Я от цього можна було більше налякатись, ніж всього остального.
Через тридцять хвилин ходіння лісом, слідкуючи за фонарями. Що таке Tatari, до речі, типу, незрозуміло. Швидше всього, це дословно переводити в перекладачі немає змісту. Тому вже, може, якось якісь, так як все на українській мові, може, хоч дадуть якісь бумаги почитати, вже хоча б будемо плюс-мінус орієнтувати, що то, як то. Ну, чисто класичне село десь в глибинці Карпат. Людей немає. Людей немає до тих пір, поки ти не почнеш десь без дозволу дрова брати. <laughs> Так, що в нас тут? Дослідіть село. Добре. М. Не знаю навіть, що про це село сказати. Ніж. Ой. Не знаю, швидше всього ці світлячки, вони дають знати про те, що десь щось тут треба зробити, або... Або це просто для красоти. Коротше, менш з тим. Я думаю, десь, де буде, де куди нам треба підійти і щось зробити, то нам дадуть знати, що нам треба саме сюди. Того, що зазвичай десь щось має сильно гримнути, або якийсь монстр появитись. І вся дорога вела чисто в ці двері, які не закриті. Давай. Без дозволу проникнути в чуже житло, це теж дуже непогана ідея. Так, далі сюди. Ні-ні-ні, оце ти не ховай, не ховай, давай. Постав на місце. Так. Блін, в кнопках путаюся страшне. У чому був прикол? Чисто прогулятись, а ну може. Бо я бачу, що ця гра любить ховати всякі приколи на самих видних місцях. То я думаю, треба попробувати. Та нічого нема. Може не цей раз просто. Йдемо далі. Ну, хоча б досить чітко було зрозуміло, що треба саме туди. Туди, точніше. Ліхтар, ліхтар, автоматично просто двері. О!
Ага. Це як з машинками колись гра була. Немає нічого складного, напевно. Надіюсь просто. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. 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 Ні. Я... Так, це треба вниз. Тоді треба отак. Так, так, так. Ні. Так, тут треба вже подумати. Хоча б було б добре, щоб якийсь символ був на цій коричневій дошечці, але все ж таки, якщо зрозуміло, то навіть знаю, що й додати. Так. Давай так, попробуємо. Мені цю треба занадто сильно. Отак, отак. М-м- Щось мені не, не проходить, щось не виходить, не, не можу зрозуміти. В основному мені цю штучку треба подалі кинути. Якщо ми попробуємо ось так. Ось так. Заберемо. М-м- Так. Знову щось не виходить. А, ось так. Так, ось так, все. Тут тепер можна спокійно проходити. Долото. Добре. Знаємо. Ні, прикольно. Типу, от це один з таких. Давно я не грав таких хорорів, де прям треба побігати, подивитися, почитати книжечки, записочки. У нас, по суті, ціле велике відкрите село, типу, ти заходив в кожну хату, шукай, що тут. Ну, зрозуміло, сюди ти не зайдеш. Добре, що хоча б явним чином дали зрозуміти, що сюди ти можеш і не заходити. Так. М-м. Дуже уважно так. Досить вже навчив того, що кожну, кожну просто, кожен стіл треба обдивлятися повністю. І отак просто. М-м-м. Щоб точно знати, що нічого нема. Пробуємо. Тобі стане фіз, фізпідготовки, щоб вилізти? Ні, чи сюди не треба вилазити. Так, ану, хлопче. Ні, скакати ти не вмієш. Ану, стрибай. Ні, нема.
Стоп, але що с... Ну, не може бути, що просто так. А, стоп, десь драбина була. А ну. А от вона. Підніми. Треба забути про кнопку F, бо я, блін, постійно включаю, виключаю. М-м-м. Не знаю, не знаю. Або поки я не можу...
I don't think getting lost in the woods is a good idea.
Або я не можу зрозуміти, де що треба нажати. Або хер його знаю, чесно. Так. Ага. Це ми прийшли на вхід. Добре, добре.
I don't think getting lost in the woods is a good idea.
Все, тепер ми зато знаємо, що всі двері де не заколочено. Треба щось йти, треба щось робити, треба щось брати. Тому зараз цей раз ми більш уважно пройдемо. От тут можна зайти. О. І тут є другий поверх. Хм. Не знаю, що робити, чесно. Ну, здається, як ніби нічого нема. Або, або це, типу, от тут дуже багато завдань по всьому селі, і тобі треба то туди, то туди, то туди, і, типу, от з часом ти зрозумієш, що от, ага, там треба було зробити то, там треба було зробити сьо, і... Боже, хлопці. Що, дитячий садок, чи що ви когось хочете цим налякати? Хоча, якщо подумати, якби я підійшов з цієї сторони, то би була зовсім друга справа. Просто можемо списати на те, що мені пощастило. Так, другого поверха теж немає. І що? І що робити? Нічого взяти не можу, нічим взаємодіяти також не можу. Чи то, типу... Ой. Чи то, типу, вся основна фішка в тому, щоб просто побігати, поблудити по цим? По селі? Половити якихось скрипти, якихось скримерів? Може бути. Зараз попробуємо. Ну, не так багато, по суті, відкритих. Стало темніше. Десь світло, світло, заходиш. Оп. Тут буде скример сто процентів.
Стрімер. О. Чисто. Є якийсь дуже простий принцип, типу, от, е, якась, е, принцип, по якому от можна зібрати, по суті, будь-яку головоломку, от в такому форматі, про який я не знаю. Я зазвичай просто клацаю все навмання, поки картинка не почне сама складатись. Але я просто, ну, на сто відсотків впевнений, що є цей. Є якась закономірність, що треба нажимати. Так, цим таким підходом ми не, ми не складемо нічого. Think about it. Каністра з олією. Блін, ми зараз якісь шашлики будемо жарити, напевно. Бо... Так, долото взяли. Ну, швидше всього, що долото якось пов'язане теж з цим місцем, так що ми зараз будемо пробувати. Того, що... Так, це ми вже відкрили. А може і ні. Я не знаю. Якщо чесно. Типу, тут дуже... Ти заходиш, велика кімната, дуже багато об'єктів, але по суті взаємодіяти ти з одиницями можеш. А це що за буде тут?
I don't think getting lost in the woods is a good idea.
Ладно. Що у нас залишилось по факту? Так, тільки ця хата. Тут двері. Закрито, добре. Оця вулиця залишилась. І все. Відкрите. Двері зачинені. Окей. Значить, наша основна задача залізти в ці двері. Якщо двері зачинені, значить... У мене одно відчуття, що от коли ти... Є якісь, якась частина поверхні, по якій він ходить, і звук шви... схожий з тенісним шариком на столі. Не знаю, буває, буває, буває моментами такий прикол. А. А, є.
It fits, but it will not turn.
А треба олію змастити.
Maybe this will help the key to turn.
Добрий день. Я зазвичай знаю, що тут прийнято. Флешбеки? Прийнято розуватися, як заходиш в хату.
Sumire. I've got you a present.
What is it?
Чисто.
I got you this cute doll.
Чисто.
It looks just like you.
Зараз, зараз.
Thank you, Akihiko. I'll name her Sumire. Just like me.
What was that?
Глюки, якщо ти не знаєш. Е, типу, такий прикол, що от мала, нема в неї фізіономії дитячої, ж там голова чуть більше, що воно просто як велика, лиш зменшена, так смішно виглядає, що капець. Ну, я розумію чуваків, які це робили, тому що я би сам не хотів напрягатися з такими дрібницями заради п'ятисекундної катсцени, типу, малювати нову модельку. Що зачинено? А що робити? Що зачинено? Ну, гостей тут явно не чекали. Нема ручки, нема ручки. Ні, ну я не думаю, що... Долото. Ну, не обов'язково долото, можна було будь-яку палку взяти, але... Це що от зараз було? Так, нова загадка з подушками.
I'm sorry for your loss. We are also sorry that we couldn't figure out what happened to your daughter.
Can we at least cremate her with the doll? She loved her a lot. I'm sure she'd like to be with her. Even now.
I'm sorry, Mister Suzuki, I don't think that is possible.
Сузуки. Мотоцикл такий є. <laughs> Йой. Ну от тепер я розумію. Я перше не розумів, що цей надпис означає, але тепер розумію. Мені не сподобалось. Занадто просто, там пару скрімерів. Нічого особливого. Але як демо-версія, їм треба було хоча б один якийсь потужний там момент з скрімером запхати. Типу, зазвичай так роблять. Типу, сама гра, ти заходиш, там атмосфера, там ніби як поринаєш в атмосферу, от відчуття, це все, і ти там знаєш початок історії, яка не закінчується, тобі цікаво, що буде далі, щоб тебе спонукати купити повну версію. Ну, судячи з того, що я пограв, от взагалі не спонукає. Тому я не знаю. Кому цікаво, типу, можете купити, попробувати. Ну, я думаю, що це нічого особливого, але зрозуміло, що це буде надовго, того що, типу, такі моменти, що ти заходиш і ціла велика локація. По суті, нам треба було три будинки відкритих. Типу, зайшов, Чик-чик-чик, чик-чик-чик, блін. Взяв, взяти долото, взяти масло. І все. А, ну да, ключ ми знайшли раніше. Долото, масло і все. Нащо напхали скільки відкритих е, безкорисних будівель, я не знаю. Може, звичайно, ще через те, що демоверсія, і там, типу, ще щось планувалося залутати, що потім робити. Це вже, коротше, зовсім друга історія. А наразі дякую за увагу. З вами був канал naiPlay. Пока.